Всім привіт, друзі! І сьогодні я буду робити топ, типу, у що я вірю, а у що ні. Зверха містах будуть, типу, то, що я вірю, а внизу, що ні. Магія. Ну, не дуже вірю. Хе, як не дуже? Ну, прям вообще майже не вірю. Новини, ну, я не знаю, правда. Ну, новини, типу, от коли була війна у 24 типу лютого, я думав, що це неправда, але потім в інтернеті бачу, ну, так що треба вірити новинам. Ну, не всім, звісно ж. Астрології — це, типу, космічні всі ці штуки. Ну, да, вірю, ну, типу, Юпітер, Меркурій, всі діла. Віра в Бога. Ну, я вірю в Бога. Наука. Ну, з одної сторони, я вірю. Ну, типу, українська мова, це все пригодиться. Ну, де нам в житті пригодиться музика, інформатика, малювання? Це я не одобряю. Восьме місце. Люди, які висадилися на місяць. Ну, це да, це ж американці висаджувалися. Привиди. Я не вірю у всі ці скінволкери, привиди, всі діла. Нема ні одного вченого, який доказав, що вони існують. Прибульці. Ну, нам в школі казали, у школі вчителі, що, типу, вони прилетять на нашу землю. Ну, про це я говорити не хочу. Віра в тебе, типу, в себе? Ну, я вірю в себе, чого би й не вірити в себе. Ну, а на цьому у нас все. Вот такий у мене список. Всім пока!